Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отаке пелюсткове зчеплення. Це такий саме собі тюнінг на МТЗ 82, там 892. Це щоб було дуже легко вижимати зчеплення, щоб воно включалося плавніше. Воно йде таким набором, тобто там є сама корзина пелюсткова, от побачите, дивіться. Потім своя відводка зчеплення з підшипником, вона вже у зборі йде. І диск нажимний, такий от на пружинках. Усе це продається комплектом. Будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані для замовлень. Також у нас є дуже багато ще запчастин по складу. Можете подивитися, тобто величезний склад у нас. Дуже-дуже много чого цікавого. Будь ласка, ще раз кажу, звертайтеся за цим номером для замовлень. На все добре, дякую.